Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як створювати ефективні інтерактивні уроки за допомогою MozaBook, Copilot та Quizizz. Хочу звернути увагу на основні переваги використання інтерактивних інструментів MozaBook, Copilot та Quizizz. Приклад хочу навести створення фрагменту простого інтерактивного уроку на прикладі теми «Будова серця». І вважаю, що основними перевагами MozaBook, Copilot та Quizizz є те, що вони можуть перетворити ваші уроки на дуже захопливу інтерактивну подорож для учнів. Тому давайте розглянемо, як ви можете ефективно їх поєднати для досягнення максимальних результатів. Давайте візуалізуємо різницю між традиційним уроком та інтерактивним уроком, створеним за допомогою MozaBook, Copilot та Quizizz. Чим відрізняється традиційний урок? Інформація передається переважно у вигляді тексту на дошці або в підручнику. Учень слухає, записує, може задавати питання, але його активна участь так трошечки обмежена. І абстрактні поняття йому дуже важко зрозуміти без якихось наочних матеріалів. От уявіть собі, це традиційний урок, ви учень. Тут я вам розповідаю будову серця. Говорю, десь там учень в підручнику дивиться, слухає цей урок. В кінці ви задаєте учням питання, на які би вони мали знати відповіді, перевіряєте, коригуєте. Трошечки важко зрозуміти такі складні теми, як будова серця, коли тобі просто розказують про нього. Тож давайте побачимо, подивимося, як буде виглядати тоді урок, якщо для його створення ми використаємо MozaBook, Copilot та Quizizz. Ось, наприклад, я розповідаю учням про будову серця, і для цього використаю MozaBook, який допоможе мені візуалізувати, так, щоб учень міг уявити, бачити, зрозуміти, а не просто так сприймати на слух якусь невідому тобі інформацію. Ось тут ми можемо чітко розглянути, як відбувається скорочення серця, з яких частин воно складається, розглянути серце в розрізі, показати, куди рухається, наприклад, кров, з якої частини в яку, навіщо, які клапани є між частинами, між камерами серця, так? Показати. Крім того, програма MozaBook дає нам можливість після того, як ми вивчили матеріал, попрацювати з різними видами тестів. Так? Це можуть бути як тестові ось такі завдання, які, натискаючи на слово «тест», ми бачимо, з'являються різні тестові завдання в лівій частині екрану. Тобто секунда справи і програма генерує завдання. Це можуть бути не тільки тестові завдання, але й, наприклад, вставити відповідність. Так. Тут ми бачимо інший тип вікторини, де нам потрібно встановити відповідність між частинами серця та назвами їхніми. Так? Тобто учень може повноцінно підійти до дошки і попрацювати, і одночасно вивчити будову серця. Після цього, як ми попрацювали із MozaBook, візуалізували, я впевнена, що учням набагато краще відкладеться в пам'яті будова серця за допомогою таких 3D-інструментів. Так. Далі, для того, щоб закріпити або перевірити, наскільки добре ваші учні зрозуміли цей матеріал, ми можемо використати таку програму, як Quizizz. Це інтерактивна платформа для створення і проведення вікторин, тестів у формі гри. Тобто вона може перетворити наше традиційне якесь тестування на таку досить захопливу гру, де всі учні повинні використати свої гаджети, і це підвищує їх зацікавленість до навчання. Крім того, Quizizz дає нам можливість відстежувати результати в режимі реального часу, тож нам, як вчителям, це дуже зручно, ми швидко виявляємо прогалини в знаннях учнів і можемо скоригувати навчальний процес. Крім того, Quizizz можна використовувати як в класі, так і дистанційно, тобто платформа підтримує різні пристрої на відстані. Тож ми можемо дати на домашнє завдання цей тест і вдома за допомогою аналітики в Quizizz можемо спостерігати, як учні працювали.
Ми не обов'язково мусимо створювати тести, а користуватися вже готовими, так як Quizizz має велику базу готових тестів, створених іншими вчителями. І тому сміло можу казати, що Quizizz перетворює процес навчання на дуже захопливу гру. Це підвищує мотивацію учня, залученість основне. Так, давайте спробуємо перейти до Quizizz. І я вам продемонструю, як виглядає сама гра, як ви можете знайти, наприклад, в пошуку ту тему, яка вас цікавить. Ось у мене головна сторінка платформи Quizizz, і ось тут у пошуку я можу знайти тест на тему будова серця. Тобто Quizizz є величезна бібліотека. Так, кровоносна система. <clears throat> Так, кровоносна система від Turbo ZNO Biology. Ми можемо зберігати, наприклад, в себе цей тест, а можемо його просто використати для того, щоб пограти. Можемо грати вже, тобто почати зараз, можемо призначити. І ось так виглядає, якщо ми натиснемо попередній перегляд, тобто як це працює в учнів. Так. Мале коло кровообігу людини починається. І так учні працюють і таку мають відчуття змагання, відчуття набрати ось цих бонусів, балів, їм це подобається. А якщо ви хочете створити свій тест, хоча тут настільки велика база, що не обов'язково створювати свої, але якщо ви вирішили створити, в лівому вікні меню натискаємо кнопочку, тут такий плюсик, і створюємо тест. Тест може бути створений також просто за запитом. Ви, наприклад, завантажуєте, якщо у вас є в документі тест на основі цього документа, він може створити. Ось тут ви можете просто надати йому текст, на основі якого хочете створити тест. Можете посилання на веб-сайт, де є ця інформація, можете посилання на YouTube канал, де є ця інформація. На основі цієї інформації він швиденько за секунди створює тест, який ви можете потім продемонструвати і пограти ну, з учнями.
Copilot. Цей інструмент в рази полегшує роботу вчителя, тому що ми можемо його використати для того, щоб швидко створити різноманітні навчальні матеріали, це економія нашого часу. Copilot допомагає вчителю знаходити нові ідеї, підходи, створювати якісь індивідуальні навчальні траєкторії для кожного учня. От тут приклади деяких запитів до цього штучного інтелекту, які ми можемо використати для себе. Наприклад, от я хочу дати учням диференційовані завдання. Тобто в мене є декілька категорій учнів у класі, не хочу я їм давати одинакові, і для того, щоб створити такі завдання, мені необхідно багато часу. Але за допомогою Copilot це буквально декілька хвилин. Тобто ми вводимо, даємо йому, точніше, такий запит, створити завдання підвищеної складності для обдарованих учнів з теми серцевий цикл. Для учнів, які мають труднощі з розумінням, створити спрощені пояснення, сформулювати завдання для практичної роботи і так далі. От давайте, наприклад, перейдемо до самого ші і спробуємо йому дати такий запит. Створити спрощене пояснення. Спрощене пояснення для учнів, які не розуміють тему будова серця. Уточнюємо учнів 8 класу, так, які не розуміють тему будова серця. Декілька секунд, і ось тут у нас спрощене пояснення. Основи будови. Що таке серце, скільки частин має серце, який шлях проходить кров, клапани, скорочення, прості висновки. І вам не треба багато часу для цього приділяти. Ші швиденько нам це зробить. Далі створити завдання підвищеної складності. Створити завдання підвищеної складності.
Декілька секунд. Так, задача. Поясніть відмінності, намалюйте схему. Так, ось у нас декілька типів завдань. Ви можете коригувати, тобто які це повинні бути завдання відкритого типу, тестові завдання, встановлення відповідності. Тут ви вже коригуєте самостійно те, що ви хочете, які завдання вам більш подобаються. Крім таких диференційованих завдань, ви можете використовувати загальні запити, створити короткий опис, розробити план уроку до теми, скласти 10 запитань для тесту, пояснити простими словами, як працює серце, написати короткий твір і все, що ви бажаєте. Якщо ви не знаєте, які саме йому задавати запити, ви так само можете його запитати. Я вчитель біології, вивчаю тему будова серця. Чим ти можеш мені допомогти, наприклад, у поясненні цієї теми, і він вас направить на те, чим може допомогти вам у створенні, в подачі матеріалу, в закріпленні матеріалу і так далі. Отже, поєднання MozaBook, Copilot і Quizizz відкриває нові можливості для створення динамічних та ефективних уроків. Тому що урок більш яскравий, більш інформативний, інтерактивний, візуальних матеріалів багато, і це краще допомагає учню зрозуміти складні поняття. Тому перетворюйте процес навчання у таку захопливу гру, бо це підвищує мотивацію учнів і вчителю дозволяє отримувати зворотній зв'язок. Тож експериментуйте з різними комбінаціями інструментів, створюйте власну бібліотеку навчальних матеріалів, обмінюйтеся досвідом з іншими вчителями і продовжуйте вдосконалювати свої навички використання цих інструментів. Дякую за увагу!